Мої вітання, друзі! Ось бачите, такий в нас сьогодні сонячний день. Я ж замовила собі трішки карличків в зеленій садибі. Ходила я, ходила, дивилася, куди б це їх <laughs> розташувати, тому що місця дійсно, ну, тут в садочку дійсно немає, не вистачає. Садити одне на друге я не люблю, тому що я не дуже люблю пересадки, хоча ними якось роками все займаюся та займаюся безкінечно. Ну, ось я маю такий квітничок. Хочу його трішки збільшити, тому що є така можливість. І ось тут з краєчку, отак з цієї сторони, хочу розмістити свої нові хвойні карликові рослинки. Сонячна погода за цю осінь якось <laughs> рідке явище. І ось, як бачимо, качки вже теж махнули рукою на цю похмурість і полетіли до сонечка. Мені сьогодні прийшли ще подаруночки від пані Наталі. Канал обов'язково вам напишу на екрані і, як завжди, дам посилання під відео на канал. Але ж не сказала, подивіться, як красиво, бачите, вона наклеєчку поставила. Давайте подивимося, подивимося. Почалося з того, що я захотіла вівсяницю ж синю і замовила в зеленій садибі. І розпаковувала, і кажу, щось вона не дуже синя. А Наталочка мені пише, що в неї є така вівсяниця, є багато. Вона вже свою розсаджує, і вона прям дійсно синя завжди. І подивіться, скільки всього вона мені ще поставила. Ого, яке красиве. Це, напевно, що арабіс. <laughs> У мене арабіса зовсім немає. Ну, дуже подобається мені це. Дивіться, скільки всього, як красиво. Наталочка сором'язливо казала, щоб я її не рекламувала. Але це дарма, тому що в неї все там добре в садочку. Так, чебрець рожевий. Ось такий. У мене є чебрець, але він щось у мене якийсь не знаю. Ще один чебрець. Це вже білий. Ось така поділочка гарна. Ще один чебрець рожевий. Ого! Ціла колекція. Таке дрібнесеньке листячко, подивіться. Дуже красиво. Просто що зараз вечір, але я вже хочу посадити, кваплюся. І гвоздичка ще ось. Ага, це бордова. Бутончик є. У мене бордової немає.
Саме головне — це <laughs> вівсяниця була. Так, вона дійсно синенька. Ось така синенька, це фестука. Так красиво все підписано, подивіться. В тіні зелена, ага. Ну так, травки люблять сонечко. Ось такі гарні поділки. Яка хороша, я вже місце їй підготувала на новому квітничку. І арапіс, напевно. Дивимось. Так, це арапіс білий. От така гарна поділка. Дуже схожий листочок до абрієти, тільки більший, більший. От така краса. Зараз все бігом посаджу. А ось мій чебрець. Бачите, його зрізала повністю. Мені сказала продавчиня, що я в неї торік його купувала, що це він, напевно, ви не обрізали, кущик постарів, бо він у мене якийсь такий стояв чахлий. От бачите, ні на що не схожий. А він отак з краєчку посаджений, щоб тут прикрашати. А цей не такий, цей зовсім інший чебрець. Так, це все. Це, напевно, все я віднесу на новий квітничок. Зараз я подивлюсь. Дякую, Наталочка, велике тобі дякую за таку твою красу. Ну що ж, друзі, я нарешті закінчила вже цей квітничок. Особо я так нічого не змінювала, тільки трішки його збільшила, <laughs> змінила форму, скажімо так, за той рахунок, що збільшила. Трішки вправо, трішки вліво, більше так сюди, в цю сторону, зробила його таким полукругом. Тут зовсім місця для ходьби не залишилося, але, ну, що не зробиш заради того, щоб ще хоч трішечки рослинок собі бажаних посадити. Там стежиночка вже зовсім вийшла у мене вузенька. Ну, не знаю, наскільки це буде цікаво, але хочу все ж зафіксувати, що я тут понасаджувала. В цю сторону ось посадила три кущика нової вівсяниці, дві Наталочкиних фестуки і одна із зеленої садиби. Посадила сюди також армерію, останню придбану віолу. Вона, до речі, ось так зафарбувалась, бо спочатку були пелюсточки в неї просто білі, а я так розумію, від холоду вона отак посиніла чи що. От, і буде в мене тепер ще одна до пари. Вони, в принципі, особо не горять на сонці, особо не мерзнуть, і тим не менш трішки їх таки прихвачує. Як сонце, так і мороз, але ну, якось квітують вони, якось завжди вони з квіточками, ці віоли. Теж ось залишила трішки цього нібито як кам'яного струмка. Мені не дуже це подобається, ну поки що залишила його так, як є. Думаю, буду щось трішки тут ще змінювати з цим камінням саме. Ну, поки навіть не знаю, вже холодно, я хочу, чесно кажучи, вже трішки йти в хату, да, відпочивати від цієї землі. Так, в цю сторону теж тут було більше цього каміння, я його поприбирала, порозсаджувала. Ось я армерію із ялиночкою Little Gem поміняла місцями, це із того, що тут було, і додала нові ось хебе, осоку, кіпарисовик, один, другий. І Наталочкин, як це він <laughs> називається, забула. Ну, забула, тим'ян, о, тим'ян. От, з цієї сторони в мене тут було з краю дві волотисті гортензії, я їх перебрала от туди подалі, туди де клени. І вкопала горщики з широколистяною гортензією, вже вкопала в ґрунт. Я думаю, вона в мене тут і буде зимувати. Правда, те, що я її ще не вкрила. Я, чесно кажучи, щось не знаю, коли вкривати, ну, думаю, ще рано, ще холодів таких прям немає. Намагалася ось так осока та хебе хотять притінення, тому намагалась садити їх поближче до спіреї, до абрикосу, скажімо так. Кіпарисовичок один теж посадила тут, а той ще філіфера, він більш розкидистий росте, то посадила трішки, трішки позаду, скажімо так. Ось ялиночка Little Gem, ну дійсно в неї такий крохотний приріст. За сезон вона десь тричі приріст випускає молодий, але він настільки крихітний, що її не зрозуміло, що вона росте. І ось із цим тим'яном кольором дуже вони так схожі. Це <laughs> теж він такий, бачите, крихітні, такі в нього гілочки, крихітні листочки. Він іде як такий, як ґрунтопокрівничок, але він квітує. Один посадила тут, а два на нову діляночку. Свої гіхери, те, що була, розділяла поділки, дві теж тут посадила, ну, просто якось не знала, що вже куди, чесно кажучи. Ну, на сьогодні отак. Ялівець мій у формі восьминіга, який буду формувати, ще голубий, але зовсім скоро від холоду він стане таким прям фіолетовим. Хто може пам'ятає, у мене тут було багато молодила, я його зовсім прибрала, залишила тільки, ну так, шматочок, щоб не було зовсім голо, тому що намагалась розсаджувати рослинки так прям не впритул, ну, щоб їм було місце, куди розростатись. Наскільки я зрозуміла, іберіс розростається швидко, тому я залишила для нього достатньо так місця, щоб прям кожен рік не розсаджувати це все. Там каміння можна буде прибрати, теж буде місце. Осоку пальмолисну також дала на її старі місця гортензії, тому осоку розмістила вже ось так по куткам цього квітничка. В одній гортензії, так як і осоки, буде трішки більше сонця, а другій <laughs> трішки більше затінку. Ну, так як у гортензії волоті підгоряють, то, ну, будемо бачити вже на наступний сезон, що воно буде. Цьому філіфері також залишила достатньо місця, тому що він хоч зростає і повільно, але все ж роздається в ширину. Замульчувала, як бачите, поки що просто підручними матеріалами, які в мене завжди є. Так як ми палимо дровами пічки, то в мене завжди є стружка, щепки. Хотіла мульчувати хвоєю, але зараз немає можливості йти за тою хвоєю в ліс, а залишати голу землю мені немає, тому що одразу на неї кидаються мої коти і починають там робити свої справи. А коли замульчовано, вони нічого не чіпають і ходять собі десь за паркан, десь на город, ну, <laughs> коротше, не в садочку. Так, і тепер ми бачимо по листьові рослин, які саме рослини є більш стійкішими до холодів, в тих і досі є ще листячко на сьогодні. А ті, що вже обсипались, то ті менш стійкіші до холодів. Звісно, вічнозелених рослин це не стосується такий принцип. От, хоча вони теж в кожної вічнозеленої рослини своя морозостійкість. Якщо спіреї там мінус 30 написано, що витримують, то клени все ж таки, якщо мінус 20 чимось, то це вже дуже добре. Але там, де написано мінус 30, мінус 20, це досить так завищено, градусів на 10, мені здається, це точно. Тому що от в нас в Україні всі рослини, в яких морозостійкість, наприклад, 22 градуса, ну, мінус, звісно, то вони і в мінус 15 обмерзають у них. Ну, якби вони перезимовують, але обрізаються донизу, скажімо так, правда ж? Японські клени у нас, в принципі, без укриття повністю не зимують. Тим більше зовсім молоденькі посадки, які ще й року не живуть на одному місці, ще вони не вкорінилися. Ось, як бачимо, гілочки в них ще навіть не визріли до холодів, то, звісно, вже коли почнуться такі гарні холоди, то буду якось їх кутати. Але так як перед моїми очима три різних сорти, і я бачу, що Атропурпуреум весь в листі на сьогодні, отже він самий витривалий, а Emerald Lace вже скинув лист, отже він самий найменш витривалий із цієї трійки. Так і церсіс канадський теж являється теплолюбивою рослиною, теж він на сьогодні скинув повністю лист, але всі його гілочки до самих кінчиків здерев'яніли, хоч це добре, але все одно буду, напевно, його теж кутати, тому що теж він з'явився в мене, як і клени, тільки цієї ось весни. Правда, що всі вони тут бачили в мене в квітні мінус 5 пару ночей після нещодавної, скажімо так, посадки. Ну, абсолютно не постраждали, але це ж було тільки мінус 5. Ну, а азалії та рододендрони я вкривати зовсім не буду, тому що обирала з хорошою такою морозостійкістю. Ось так на сьогодні змінив теж своє забарвлення кіпарисовик Red Star. Теж він тут манюня в мене ще тільки цієї весни він сюди додався, як і клени. Але придбала його саме за це його цікаве забарвлення на холоди. Такий червоно-коричневий і синюшно-рожевий. Досить цікавий, мені таке подобається, тим більше, що до кленів він тут якось так пасує, до листя, до пагонів кленів. Особливо до Emerald Lace листочків було так <laughs> дуже гармонійно. Такий повільно зростаючий цей кіпарисовик, і теж він любить трішки притінення. Також бачу сон трава та піони деревовидні, все-все на квіткових бруничках на весну, на квітування, що дуже тішить. Квітує ось на сьогодні ще така біленька віола. Щось я її давно не бачила, здається, десь там на початку сезону квітувала в мене ця віола. Влітку я щось її не бачила, але я теж тут копалась, копалась, напевно, поперекопувала насіння. Ну, ось така, друзі, Сьогодні оглядова, що то прогуляночка, напевно, цього квітничка, цієї частини. Ще, напевно, я не раз буду говорити про клени, буду думати, чим їх вкутувати. Напевно, що буду вкутувати просто мішками звичайними, прив'язувати до їх до палочки, зверху два мішка, зв'яжу, і оце буде така зимівля, тому що агроволокно я ніколи не купую. От. Ну, а далі буде видно. Все, друзі, на сьогодні ось такі в мене справи. Може, ще зроблю якісь прогуляночки, зафіксувати останні там, <laughs> в останні хризантеми, щось там ще. Ну, а сьогодні вже до зустрічі.